Безкоштовно навчатися у державних університетах Словацької Республіки стало можливо лише минулого року завдяки програмі Free Student. З цілої України студенти вже успішно там навчаються, є серед них і прикарпатці.
Е, Діткам нашим дуже подобається, ну не знаю, як всім, але моєму сину, наприклад, дуже подобається навчатися там, дуже гарні умови проживання, е, дуже гарне відро- відношення викладачів, е, ну так як він е, все одно являється українцем, а не словаком, тому що різниці ніякої вони не роблять. Навчання е, ну, легке, е, дитина не загружена від ранку до вечора.
Особисто моїй доньці обходиться в місяць двісті євро, двісті двадцять, в залежності від того, як, ну, що вона купила, скільки вона кави випила і все решта. Разом з оплатою за гуртожиток. Гуртожитки дуже чистенькі, дуже добре, задоволена.
Окрім безкоштовного навчання, вони мають ще й багато пільг. До того ж, студенти мають час на підробіток. Радо приймають студентів три словацькі виші – Католицький університет в Рузомберку, Пресовський університет та Технічний університет в Косіцях. Цього року освітня програма Free Student також діє, ще й доповнилася двома спеціальностями – медичного напрямку та журналістикою.
Ми намагались як можна більше зробити для середніх сімей, для середнього класу, для родин, які не можуть витрачати багато коштів для навчання дитини за кордоном.
Дипломи словацьких університетів дійсні не лише на території Євросоюзу, а й у С Ш А, Канаді, Австралії та Україні. Вступні тестування та співбесіда на участь у програмі відбуваються в Україні на рідній мові, але за участі представників словацьких вузів. Зокрема, двадцять восьмого листопада в Івано-Франківську у школі ліцеї номер двадцять три відбудеться більш детальна зустріч із школярами, батьками та представниками програми. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.